Всім привіт! Їдемо варити ворота. Там, де вчора перевозили зерно, там будемо варити нові ворота. Зараз старі розберемо, взяли прицеп, там дерев'яні ворота. Е, М Т З з куном і Т сорок з прицепом. Зараз старі розберемо і будемо щось питатися варити нові. Зараз приїдемо, я вам включуся, покажу об'єм роботи. Отакі ворота. Надо їх розібрати повністю і щось зварити нове. Цим уже трохи погано. Все, зараз будемо розбирати, включусь. Знімаємо задвірок. Кидай їх. Буде контент. Отакі, звісно, трохи уставші двері. Держаться вже, не знаю. Їх тут уже сломати немає ніяких, уже ось набити. Надо тут щось приварити новеньке. Зробити желізні, нормальні, щоб раз і навсегда. О, молодець. Зламав повністю.
Так, да, ти бачиш?
<laughs> Ну да, конечно, да. Зламали ворота. Їм вже тисячу год. Познімали двері задвірок, тут вообще повністю воно відпало. Держалось на якихось таких, я не знаю, що це за коли. Просто, походу, прибите було. Е, так, зараз оці ще треба зняти. Зараз будемо куном їх е, перевозити в прицеп, той лежить. Ось взяли уголки. Будемо щось зараз варити. Якісь нові ворота. Ці треба убрати, на дрова пустити. Бо вони вже все, вже повністю порозпадалися. Зараз приїде генератор тракторний і щоб сварку потягнути. І будемо щось варити. Ось їде М Т З вісімдесят з генератором. Зараз будемо щось. Ці зараз треба убрати і приварити щось нове сюди. Все буду показувати. Ось М Т З з генератором. Такий генератор до трактора. Зараз будемо варити. Убирати ці і варити. Отакий саморобний генератор до трактора. До М Т З вісімдесят. Акумулятор. І крути, що дурний. От вал отбора.
Саморобний. Все, зараз будемо чіпляти ці ворота і ложити їх в оцей прицеп. Прицеп теж старенький, вже розвалюється, треба буде його робити. Зараз МТЗом зачепи і будемо варити нові. Ой, все, причепив. Зараз буде перевозити. Так, грузи. МТЗ. Вони здорові. Зараз положать. Все, положили, сейчас будут чіплять наступне. Це я вам вже знімати не буду, я вже включусь, як будемо щось варити. Нове. Довбем ями під уголки. Сейчас надо подрезать эти полушки и варить уголки уже наверх и на боках. Сейчас надо продолбать и уже варить. Так, завели генератор, отрізаємо уголки по розміру. Це наверх ріжемо. І треба приварювати. Так, варимо уголки. Под генератора сварка. Приварюємо верхній з боковими. Все, як приваримо, покажу. Все, зробили, зварили, доварили. В следующем відео будемо ворота робити, варити, буду показувати. Зробили такі розпорки з уголків, знизу тут залється. Все. Всім дякую за перегляд, всім пока.